Бабусю,
Пам'ятаєш, про що ми говорили раніше?
Так, здається, я знаю, про що йдеться.
ти казала мені щодня приймати таблетки від високого тиску, що призначив лікар. Саме так.
Це було обов'язковим, ти мусила це робити.
Ти не можеш пропустити навіть один прийом. Кожен день має значення. І ти мала рацію. Так, я мала рацію. І тепер ти можеш тримати свій тиск під контролем і бути захищеною.
Один з найкращих проявів турботи про себе і тих, кого ви любите, впевненість у тому, що вони приймають ліки щодня.
Ти все ще хочеш запитати мене, чому?
Чому?
І чому?
ТомущотакТреба.
ТомущотакТреба.
Приєднуйтесь до Серв'є та Міжнародного товариства гіпертензії і переконайтесь, що всі, кого ви любите, щодня приймають ліки задля контролю свого тиску.
Адже я люблю тебе і хочу, щоб ми продовжували разом робити те, що нам подобається.